Всім привіт, у мікрофона Inscrayn, і в цьому відео я вам покажу, як встановити українізатор для ходячих мерців, а саме для першого сезону, в якому 5 епізодів. Наскільки я зрозумів, із 5 епізодів на даний момент перекладено тільки 4, тому майте це на увазі. А тепер переходимо до того, як встановити українізатор. Для початку перейдіть за посиланням, яке я залишу в описі, і завантажте архів з Google диску. Як завжди, сам архів я перевірив на VirusTotal, і він чистий. Після того, як ви завантажили архів, відкрийте його і перекиньте папку PAK в папку з грою. <laughs> Забавно звучить. Для того, щоб потрапити в папку з грою, відкрийте Steam, знайдіть гру і натисніть по ній правою кнопкою мишки. Далі виберіть розділ управління і натисніть на переглянути локальні файли. Все, ми потрапили до папки з грою, все, що залишилось зробити, це замінити папку PAK з архіву. Далі можемо запускати гру, і українізатор повинен працювати. Якщо щось не працює, то перевірте, чи в грі вибрана англійська мова. Для того, щоб це перевірити, відкрийте Steam і натисніть правою кнопкою мишки по грі і відкрийте розділ властивості. Якщо вибрана англійська мова, то все повинно працювати. До речі, я прямо зараз проходжу ходячих мерців, тому якщо вам цікаві летсплеї по цій грі, то підписуйтесь на мій канал, буду радий кожному підписнику. А на цьому, я думаю, будемо фіналити це відео. Якщо воно вам сподобалось, можете підтримати його лайком, залишити коментар і ще закинути мені копійку, щоб я не вмер. А у мікрофона був Inscrayn, дякую всім за перегляд, скоро побачимось. А, і ледь не забув, ще підписуйтесь на мій ТГ канал, тому що я там публікую багато різної халяви і новин з мого життя. Ссылочка в описі. Ну, все. Тепер точно. Всім пока.